Рибки, я вас вітаю, рибки, на цьому відео, так? Ну що, другий місяць осені вже нам стукає в двері, так? Тому давайте на цьому відео подивимося, що підготував жовтень місяць для вас, рибки. Що чекає людей під знаком зодіака риби в жовтні місяці? Поїхали! Карта сила. Карта сила – це сигніфікатор людини під знаком зодіака Лев. Можливо, ви будете контактувати з такою людиною, так? А взагалі карта сила нам говорить про, а, що ви спра-, а, справитеся з усіма вашими справами, тавтології, а, будь-які перешкоди, які будуть у вас в жовтні місяці на вашому, так би мовити, шляху, ви з ними справитеся. Так? По цій карті в нас іде порада. Якщо вам треба десь щось доказати, свою точку зору, то тут не треба бути дуже е, таким сильним і беземоційним. Так? Треба трошки так схитрити, можливо, з одного боку попробувати підійти, з другого боку, можливо, десь треба щось буде збрехати. Тобто порада така, якщо вам десь щось потрібно когось в чомусь переконати, постарайтеся це зробити таким, знаєте, трошки з хитрістю, з ентузіазмом таким, як то кажуть. Давайте ще одну карту для вас, рибки. П'ятка кубків. П'ятка кубків – це коли нас щось розчарує. Це коли ми в такому, як то кажуть, унинії, так? От, але насправді от ми зациклилися от на цих чотирьох-чотирьох кубках, які розлиті, і не бачимо, що ззаду повний кубок просто різнокольорових там якихось всіх, так? І ми не бачимо тих можливостей, які насправді привела ця ситуація, яка вас е, розчарувала. Вона вас розчарувала, але ви не бачите поки тих перспектив, які вона до вас принесла. Тому ви можете впасти трошки в таке «не хочу, не буду, туди не йду, хочу посумувати, хочу поностальгувати, хочу побути наодинці», так? А може це взагалі просто буде погана погода і ви захочете цілий день а, бути, наприклад, в ліжку, дивитися якісь плаксиві фільми. <laughs> Ну, такий настрій можливий. Так, давайте ще одну карту для рибок. Королева кубків – це є ви, так?
Це є ви, рибки, це є жінка а, водної стихії, рак, риба, скорпіон. Так? А, це може бути консультація в таролога, психолога, нумеролога, астролога. Можливо, ви знайдете собі психолога, наприклад, дотепер шукали, шукали, не могли знайти, так і в жовтні знайдете. Е, ну, це людина, яка знає вислухати, яка може поспівчувати, яка може дати коректну пораду. Тому, можливо, ви звернетеся. По цій карті часто йде наша мама, можливо, ви до мами звернетеся до, за якоюсь там порадою. Можливо, вас якась ситуація розчарує і вам захочеться комусь виговоритися, і ви подзвоните там мамі чи вашій подрузі, так, щоб вона вас вислухала і поспівчувала. А можливо, ви будете цією людиною, котрій позвонять і скажуть: послухай, будь ласка, там так і так, і ви поспівчуваєте. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, рибки. Імператор. Імператор – це в нас людина такої овненської енергії. Можливо, ви будете з такою людиною контактувати. Взагалі це йде у нас начальники, можливо, ви будете з начальником щось вирішувати, якісь свої справи, або часто це є чоловік. Взагалі це така людина маніпулятивна, так, яка, з якою ви не підете на компроміс. Вона не знає, вона не знає, що таке слово компроміс, в неї є тільки так, як вона думає, як вона каже, все має бути як по її статуту. Так? Тому, можливо, ви будете контактувати з такою людиною, або ви будете так себе проявляти, риби, в жовтні місяці, от не будете хотіти, от будете стояти на своєму тільки так і ніяк інакше. Начальник вам буде казати, ви виходите в суботу, ви будете казати, ні, я не виходжу в суботу, бо я в суботу йду на пікнік, наприклад, да? Чи ж, ну, щось, щось, щось в такому роді. Давайте ще одну карту для рибок. Знову королева кубків, боже мій, прекрасно. А, ще раз повторюся, а, можливо, це а, людина, з якою ви будете гарно проведете час, це мама, подруга, так, ну, така от співчутлива, так, чутлива, якось, ну, така емоційна жінка, так, дівчина. А, можливо, ви себе будете так відчувати. Ну, королева кубків, вона наповнена, вона, вона щаслива, вона задоволена своїм життям, вона знає, як з людьми розмовляти, вона, от, вона як там фея, знаєте, от вона, вона знає знайти до кожної людини підхід. Так? Тобто ви будете от така от м'яка, от співчутлива е, дівчина, так? В жовтні місяці так будете себе проявляти, або будуть такі ситуації, де ви повинні себе так проявити. Ну і давайте ще одну карту з цієї колоди для вас, рибки.
Вісімка жезлів, стрімкі зміни. Вісімка жезлів нам говорить про, це може бути подорож, якась незапланована, так? От, коли треба зірватися з місця. А тут у нас Орел, дивіться, приніс якусь вісточку. Це можуть бути якісь новини, які можуть змінити ваші плани. Так? Хтось вам щось подзвонить, скаже, і вам треба буде швидко-швидко змінювати свій ритм дня, там плани, так? Але це про зміни. Якщо у вас була ситуація якась там на роботі, в стосунках, або ще десь там з переїздами, не знаю, з якимись покупками, яка була в там фазі стагнації, то по... Боже, то по... Перепрошую, щось тут помахала, намахала. То по вісімці жезлів до нас приходять ці зміни, які ми навіть не очікували, так? Вони до нас стрімко вриваються в життя і змінюють наш, як то кажуть, ход событий, так? Хід дій. Ну і давайте останню колоду для вас, рибки. Трійка мечів. А, водолії випаде. Трійка мечів. Трійка мечів – це про якесь розчарування, якийсь конфлікт, так? Можливо, з кимось ви так і не дійдете, як то кажуть, до спільного знаменника в якій, якійсь дискусії, можливо, навіть з вашим начальником, так? Але якась ситуація, якась новина вас може ранити, вас може розчарувати. По цій карті, можливо, ви там вам захочеться навіть поплакати, так? Це карта, коли, а, от, можливо, ви не очікували, що людина якась з вами там вийде на конфлікт і так різко буде висловлюватися у вашу сторону, і вас це може, там вона щось так скаже, і вас це, можливо, ранить у ваше серце, так? Давайте подивимося ще одну карту для вас, рибки. Карта повішений. Карта повішений говорить нам, що буде якась ситуація, яка встане на паузу. Щось треба буде перечекати. Можливо, це вирішення якихось там питань по дому, питання в роботі, там, з вашим начальником, чи я не знаю. Тобто щось піде, е, е, впаде, як то кажуть, на паузу. Так? Також ця карта нам говорить часто про те, перепрошую, щоб вирішити якусь ситуацію, потрібно подивитися під другим углом на цю ситуацію. Вона потребує перегляду, так, по-новому, так, як ви раніше не дивилися на цю ситуацію. Ну і давайте вже останню карту для вас, рибки, на жовтень місяць.
Двійка жезлів, планування чогось. Щось ви, рибки, будете в жовтні місяці планувати. Це, можливо, планування подорожі, можливо, планування переїзду, переходу на якусь другу роботу, так? Часто ця карта показує спілкування з кимось на відстані, тобто по телефону, можливо, з кимось будете багато спілкуватися. А також ця карта нам говорить про вибір. Треба буде зробити в жовтні місяці якийсь вибір. Залишатися тут чи йти далі. Це карта про те, що ми ж в такому, коли ми в такому стані, що вже нам і тут не подобається, але ще нам страшно туди йти. І ми починаємо це все звішувати. Плюси тут, плюси там, мінуси там, та, тут і дивитися. Тобто це коли ми вже в стадії прийняття рішення, але ми його ще не прийняли. Тобто ми тільки розглядаємо варіанти розвитку ситуації, якщо ми поступимо так, або якщо ми поступимо так. Дякую вам за перегляд, рибки. Я вам бажаю прекрасного жовтня місяця, тільки з позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!